Продаж нежитлового приміщення комерційного призначення, загальна площа сто вісім квадратних метрів по, за адресою Івана Богуна один, це ЖК Баварія Сіті. Це у нас цокольний поверх. Сьогодні в нас шістнадцяте січня. Опалення тут централізоване. Тут це у нас така ванна кімната з виходами. Стіни вже у нас під чистову зроблені, підлога від забудовника залишилась. Так, така у нас є коморка. Коморка, і зараз вид з вікна покажу. Там також будується і вид одразу виїзд на центральну дорогу з тої сторони Macdonalds. Тут у нас також санвузол, всі комунікації проведені. Тут відчувається набагато більше, ніж сто вісім квадратів, дійсно.